Херсон – незламне місто, незламні люди. Херсон – це не просто місто, це споконвічна українська земля з багатою та унікальною історією, що сягає глибини століть. Це місто-герой, яке вистояло перед жорстокими окупантами та зберегло свою непохитну віру в Україну. Минуло вже 2 роки зі звільнення Херсона. За цей час багато людей повернулося додому, незважаючи на небезпеку. Ворожі окупанти обстрілюють місто ледве не щогодини. Однак 11 листопада – це найщасливіший день для херсонців. Сьогодні щаслива. Я дуже щаслива. Здається, за спиною виросли крила, а серце пташиною радісно б'ється. І я від свободи п'янію, здається. Звільнили Херсон. Машини гудуть і спішать звідусюди на площу Свободу схвильовані люди. І сльози, і сміх, і пісні, і обійми. Нарешті ми вільні. Нарешті ми вільні. Звільнили Херсон. Та ще багато жителів Херсона змушені були залишити рідне місто і переселитися в інші, більш безпечні місця рідної України і зарубіжжя. Туга за рідним містом не полишає внутрішньо переміщених педагогів ЗДО номер 10. Майже щодня вони згадують щасливі миті життя в місті і діляться своїми спогадами зі своїми новими друзями та знайомими. Внутрішньо переміщені педагоги вшановують та пропагують таку знаменну подію, як визволення Херсона. Їх внесок у святкування цієї річниці є неоціненним і надзвичайно важливим. Вони проводять зустрічі з такими ж, як і самі переселенцями з інших куточків нашої країни. Організовують роз'яснювальну роботу з дітьми, щоб вшанувати пам'ять загиблих та відзначити тих, хто врятував Херсон від окупантів. Вони перетворюють пам'ять про визволення Херсона на живе наслідування героїчних вчинків, що допомагає зберегти ці цінності на засадах сучасного суспільства. І в дружній Польщі, у містечку Бжег та Зеленій Гурі, і в місті Вишневе, і в центрі для переселенців «Відкрите серце» Тернопільської області, а також у дитячому навчальному центрі міста Одеса чути голос Херсона від наших педагогів.
Кожне слово про херсонські землі збагачує враження та залишає слід у серці громадян інших регіонів України та зарубіжжя. Херсон – це місто, про яке треба говорити і обожнювати.
Ми віримо, що перемога буде за Україну.
Херсон – це Україна.
Херсон – перлина, місто славне на березі великого Дніпра. В історії твоїй героїчна пам'ять, козацька воля тут жила й жива. Пливуть човни по синій хвилі, а чайки кружать в небесах. Тут степ і море зустрічаються в родині, а вітер віє в буйних парусах. Херсон, ти наш єдиний і державний, ти вартовий країни на віки. Вночі тут зорі сяють понад містом, Дніпро виблискує в своїй красі. Херсон – це спокій, воля і величність. Тут в кожнім серці є його пісні. Херсон, ти завжди будеш вічним, твій дух козацький збережемо ми. Твої поля, твої ліси безмежні будуть нам гордістю і світлом на душі.
11 листопада ми відзначаємо річницю звільнення Херсона. Як ви знаєте, Херсон у нас сильний, мужній, це місто-герой, вільний, незламний. Хотіла б спитати у вас, чи могли б ви щось побажати херсонцям, херсончатам, як ми називаємо їх ніжно?
Бажаю діткам мужності, незламності і, звичайно, перемоги швидкої.
Як відомо, Херсонщина славиться смачними кавунчиками. Я тобі дарую ось таку розмальовку. Любиш малювати? Так? Ну чудово. А це пазли. Полюбляєш пазли збирати? От, і там теж буде гарний, соковитий, веселий кавунчик. І вдома з мамою. Тримай, це тобі. <laughs> Дякую.
Дітки отримали ось таку книжечку, яку я зробила власноруч. В ній вони можуть ознайомитися з прапором Херсона, його гербом та фотографіями найвідоміших місць.
Так, Херсон незламний, мужній.
A czemu?
Місто-герой.
A tu jest C? Czy to jest jakie?
Херсон – це Україна, так.
C, Україна.
І відомий своїми кавунчиками.
U nich było tak? U was?
Херсонщина, Херсонщина, так, славиться. Так.
O, to nie wiedziałam.
Так.
Було дуже приємно й щемливо чути слова підтримки для херсончат та Херсона
від мешканців польського містечка Бжег.
Сьогодні ми об'єднуємося як одна велика родина, щоб відзначити цей день – день радості та пам'яті, день, коли Херсон піднявся з попелу та відновив свою славу. Цей день – наше свято, свято волі та гідності. І нехай цей день запам'ятовується нам як день перемоги, як день, коли ми разом виявили віру у свою силу та зламали ланцюги ворожої неволі. Херсон – місто героїв, і ми завжди будемо пишатися нашим епічним минулим та видатним майбутнім.
Ну як ти, Херсоне, друже, чи боліло дуже? Звісно, що боліло, а ти все витримав, милий. Як ти, друже Херсоне, викинь синьо-біло-червоне, одягнися жовто-блакитне, ти залишився непохитним. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Це без жестів доброї волі, це ціною нашої крові. Така от страшна ціна, така от радість сумна. Буде звільнено кожне місто, на деревах зав'яжеться листя. Закінчимо кляту війну, зустрінемо нашу весну. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон.